І якщо ти хочеш щось достойне знати, значить ти повинен зняти, ти повинен знімати не так, як всі. От люди дивляться там в світлину, думають, о, да, от як гарно, але вони не розуміють, скільки стоїть за цією світлиною підготовки для того, щоб її зробити. Ну, знаєте, ви не вийдете таку кляц, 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 так не вийде. Це треба продумати, дивитися, де чапля живе, що їсть, куди літає, куди перелітає, де їх найбільше. Це такий процес дуже складний і довгий, а пташка може не прилетіти. Ти прийшов, просидів, чи погода інша, чи щось сталося. І от ти можеш просидіти і нічого не зняти. Получиш задоволення від просто часу на природі, а знімати нічого не знімеш.